Добрий день, шановні наші друзі, з вами знову сад канал Чередниченків. І ми з Володією зараз вирішили е, записати таке інформативне відео, такий невеличкий лікбез, да, для тих людей, хто не, не, не розуміється ще на хурму. Е, інформації в інтернеті багато, я думаю, що ми нічого нового не скажемо, але може хто буде дивитися, кому буде це цікаво, з тих людей, хто у нас заказував хурму, то для них, може, ця інформація буде цікава. Бо багато є питань, і я постараюсь швиденько, щоб не дуже затримувати, розповісти основне. Значить, да, це, да, я хочу сказати, що це відео не для професіоналів, не для тих хурмоводів, які займаються роками.
Не для професіоналів.
Це відео просто для звичайних людей, яких заказали в нас хурмою, якщо вони з нею е, перш, вперше мають діло, мають справу вперше і думають, як і що, тобто не розуміють.
Для звичайних людей.
От якби я заказувала, я теж, наприклад, не знала, коли з хурмою мала справи ще, не мала справи ще, коли я заказувала, і теж не знала. І ось такі питання, я постараюсь на них швиденько відповісти. Оце я стою біля нашої Соснівської, яка в цьому році чомусь вона е, пізно достигає.
Пізно достигає.
В прошлому році, десятого жовтня, вона вже була стигла. В цьому році вже в нас сьогодні двадцять третє жовтня, але вона, деякі плодики ми їли, але вона якось не, не вся зразу. Десь щось дозріває, десь що, щось вже падало даже, але в общій масі вона ще не дозріла. Даже Божий дар в цьому році вже да, дозрів раніше, ніж Соснівська, а хоча завжди буває навпаки.
Ну, ще тиждень-два і Соснівська. Вона рання.
навпаки.
Да.
Так, все, це на якому фоні я, щоб всі люди дивились більше на дерево, ніж на мене. Так, значить, хурма буває трьох видів. Значить, хурма віргінська, хурма е, східна і хурма гібридна.
Східна.
Гібридна хурма – це е, е, змішана хурма, е, селекціонери вивели її з, з східної хурми і хурми віргінської.
Східна і віргінська.
Да. І ця хурма, е, значить, давайте я буду зразу розказувати, наверное, про гібридну, а тоді вже про останню. Гібридна хурма, вона, е, в принципі, вона, да, вона, по-перше, не має, е, подожди, Володя, е, вона не має, е, значить, е, їй не потрібен запилювач, тобто їй не потрібен чоловічий, чоловіча рослина.
Самозапильна.
Її можна тримати, але щоб з нашого досвіду, е, вона, щоб вона якось дуже впливала на плодоношення або на е, розвиток самого дерева, ми такого не замітили. Тобто вон, хурма буде, гібридна хурма гарно буде рости, якщо у вас не буде чоловічого деревця.
Тільки кісточок буде менше або не буде зовсім.
Ось. Да, да, з кісточками тільки, да, там різниця буде невеличка. Так, значить, Значить, селекціонер Дерев'янко, який займався більше всього в нас хурмою, гібридизацією хурми, да, вивів багато сортів.
Гібридизація.
В основному саме такий морозостійкий з них це Дар Софіївки, да, популярний такий, розкручений, такий самий він, багато хто пише, що він і в Київській області, і в Вінницькій області, і навіть десь під Львовом люди вирощують її.
Популярний.
Так, це все може бути, але е, треба знати, що гіб, е, віргі, е, гібридна хурма, вона все-таки більш теплолюбна. От, і вона е, для зони, е, значить, де є зона невкривного винограду, виноградарства, в цих, в цих зонах можна її не вкривати на зиму, коли ви її отримуєте, перші, перші там два-три роки її можна не вкривати. Вона не буде там вимерзати. А якщо ви живете в зоні вкривного винограду, тобто де виноград ви на зиму вкриваєте, то треба цю хурму перші два роки буде якось вкривати. Ось, робити якийсь вігвамчик такий, чи ми просто робимо колесо на колесо на колесо, скати отак от ставимо, одне, один на одного ставимо скати і закриваємо, захищаємо ще плівкою або агроволок, агроволокном. Ось, можна так робити. Головне, щоб волога, щоб тепло йшло з ґрунту в деревині. Тобто не просто заматувати одне деревце, це нічого не дасть. А треба заматувати так, щоб тепло йшло від ґрунту.
Конусом.
Да, конусом, на конус щось треба таке. Я думаю, що багато відео, які люди показують, як їх заматувати. Перші два роки це треба робити у зонах е, вкривного винограду.
Не укривного. А, воно вкривного, да.
Не, на, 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 навпаки, вкривного винограду.
Да, да.
Да. Е, значить, серед гібридної хурми теж є більш морозостійка і менш морозостійка. Значить, е, з тих самих таких відомих сортів, значить, дивіться, е, оце соснівська, да? Вона теж гібридна хурма. Їй теж не потрібен запилювач, і вона, дивіться, ось вона такого десь розміру. Сказати, що вона дуже крупна, звичайно, не можна.
До сімдесяти.
Це грамів до сімдесяти ми бачили такі. Ось дивіться, ось вона, бачите? Ось крупненька.
Ну да, оця, оця може бути десь під сімдесят.
Десь, да, коли дозріє, то вона...
Хоча, може, трошки більше.
Да. Тобто ця хурма, от соснівська, вона добра на смак, вона м'якенька, вона все з нею добре, але ну, вона не дуже велика.
Деякі.
Ну, але я гадаю, що для тих людей, у яких дуже холодно, це, е, у яких сума активних речовин, ще є таке, сума активних речовин, є така карта, де показано, наприклад, у Дніпропетровській області сума активних речовин составляє три тисячі сто двадцять п'ять. А е, треба дивитись по цій карті, якщо у вас менше, то, е, звичайно, гібриди будуть, е, треба буде і вкривати перші два роки, я вже казала, і треба за ними е, ну, краще доглядати, тобто танцювати з ними більше.
Стежити, ага.
А ось е, е, Соснівська, в принципі, вона невибаглива, вона росте, можна сказати, що ма- майже на всій, майже по всій Україні вона буде рости.
Невибаглива. Майже на всі, да. Мабуть, вже везде скрізь.
Да. Це ось така.
двадцять вісім витримує.
Може, вже є якісь ще нові сорти. Я не претендую на це, то що тільки Соснівська, але з тих, з тих сортів, що є в нас на сьогоднішній час, і з нашого досвіду, з нашого досвіду, Соснівська — це сама невибаглива і сама морозостійка.
Сама надійніша.
Тоді після неї йде Дар Софіївки. Да? Дар Софіївки дванадцять двадцять один, це теж вони вже більш морозостійкі, але вони і розміром крупніше. Як то кажуть, що крупніше, те і морозостійке.
Ну, довше дозрів, достигає.
Ні, ні, подожди, те, що, те, то, що крупніше, те воно більш пізніше визріває і воно більш потребує тепла.
Угу.
Отак от. То це, що касається гібридів. То мені, коли люди кажуть, я хочу крупну і велику і смачну, то, а сам а людина живе, наприклад, в Чернігівській області, ну що я можу сказати?
Їжте гарбузи.
Їжте гарбузи. <laughs> Да. Ні, на це ми шуткуємо, звичайно. Але е, може у когось і вийде. Буває таке, що людина і в Чернігівській області десь мешкає, де бетонні, бетонні дома, споруди якісь, тобто в центрі города, біля якоїсь котельні, да, де тепло.
Труба котельної біля двору.
Ну, тобто, якщо умови там більш теплі, да, то може, може получитися.
Теплі.
Тобто я не, я не кажу, що це обов'язково і це так буде, але я би, я попереджаю, що е, Соснівська може практично по всій території України, а от е, Дар Софіївки вже треба бути більш, е, е, як то сказати, вже треба більше спостерігати за нею. Ще, ще треба спостерігати, ось так.
Ну, рік-два може вкривати на зиму на всяк, про всяк випадок.
Да, вкривати треба обов'язково буде, да. Тоді, значить, я вже не кажу про Нікітську, я не кажу про пам'яті Черняєва, Божий дар.
Божидар.
От у нас у Дніпропетровській області Божий дар росте.
двадцять три витримує.
двадцять три він витримував, да. Божий дар росте, росте непогано. Тоді Нікітська бордова, ми в цьому році її ще таки пощепили. Пам'яті Черняєва теж тільки пощепили. Будемо спостерігати, як вона у Дніпропетровській області буде в нас себе вести. Так, е, е, значить, далі, що хотіла ще сказати. Це, що касається гібридів. Що по гібридам ще? Мабуть, все, да?
Ну, хватить.
Мабуть, все. Да. Тепер давайте розкажемо про віргінську хурму. Ні, давайте про східну хурму. Давайте про східну.
Ну, східну кажи.
Східна, там взагалі нема чого багато казати. Це хурма, яка продається в магазинах.
А, е, значить, вона е,
Ті, що нам відомо, витримує, ну, вісімнадцять короткочасно.
в нас є, в нас є вісімнадцять короткочасно, да.
вісімнадцять десь.
В нас є Тріумф або Шарон, це старий ізраїльський сорт.
Оця.
Вона у нас два роки зимувала на вулиці, але в прошлу зиму було двадцять градусів і вона вимерзла. Ось, більше ми е, з нею не будемо, е, більше ми з нею не будемо е, возитись.
Тільки в теплі... для теплиці. Ну, возиться, да.
Да, ми її постав... У нас є пристінова теплиця біля хати, і туди ми посадили її. В цьому році вона скинула ще свої плоди, але на наступний рік ми вже гадаємо, що будуть плодики, і тоді ми вже будемо показувати її. З нашого досвіду, у нашого знайомого в Дніпропетровській області при такій же пристіночній теплиці ця рослина Тріумф визрівала.
Визріває.
Вона була скільки десь грамів, Володя? Десь до да, триста і, і більше, і без насіння.
До трьохсот плюс була. І без насіння зовсім. Доб- дуже добра.
Дуже, я лично спробувала, і дуже-дуже добра. Ось, і вона пристіночна теплиця, яка не отоплювалась, і яка дерево було вже велике, здорове, і вона там спокійно собі росла, і врожайність була пристойна, да.
І врожайність була пристойна.
На жаль, цього, цієї людини вже немає, Царство Небесне, його вже немає.
Ну, сорт в нас є.
Да, але сорт ми пощепили, і в нас він є, і теж у пристіновій теплиці в нас вона росте.
На замовлення, якщо кому треба.
Так, на це, це на замовлення кому, да, хто може собі таку тепличку, хто може е, в Одесі живе, Одеська область, там Херсонська область, там, да.
Херсон.
Ще хочу сказати, оце все, що я хочу сказати по е, в, східній хурмі. Вона велика, вона солодка, вона теж добра, але вона росте ось так, дуже вибагливо до, до тепла.
Віргінська хурма.
Так. І ще я хотіла е, трошечки сказати, що з, з нашого досвіду ще ось нам зателефонувала жіночка така, вони у Херсоні живуть, вона нам надіслала Нікітську бордову, чудово себе почуває у Нікополі.
Херс... А, Нікополя.
Це так, для, для інформації, хто там може живе, мешкає у, Кі, у Нікополі, може ближче. У Нікополі вона себе почуває дуже добре, п'ятнадцять років в рослині, і жіночка збирає плоди, ще й продає її.
Дуже смачна.
Дуже, дуже смачна і гарна хурма. Так, е, віргінська хурма. Це, е, як то люди кажуть, мені здорову і красиву, да? Гарбузи на дереві. Да. Віргінка, звісно, це, звичайно, не така крупна, але <clears throat> якщо люди, якщо людині ніколи вкриватися, е, вона не хоче з нею носитися, возитися, як із, східною, з, з гібридною хурмою, то віргінська хурма, в принципі, вона рання.
Рання.
Да, ні, подожди, Володя, почекай. Е, вона, віргінська хурма, вона не крупна, так? Але е, за смаком вона має такий м, Його чуть, чуть його ромовий привкус такий.
Ромовий привкус, так званий.
Вона, вона, він, коли люди будуть пробувати різні сорти, вони, е, можна його почути, такий ромовий привкус. Мені він, е, не, мені він подобається, а є люди, яким він, він не подобається.
Подобається.
Взагалі, я не знаю, чому мені він подобається, мене він не дратує, цей присмак. Ось, е, значить, вона солодка, вона теж м'якенька, але віргінську хурму треба, роз-, ми, і ми теж розповсюджуємо в основному, в основному для більш е, холодних регіонів і в основному тільки ранні сорти.
Для більш холодних регіонів.
Тобто це сорти Джона Леннона, це Джона, ой, я, я вибачаю, Джона Гордона, тоді Леннона, там, да, сорти американські селекції, які е, ми їх брали у Василя Прокопчева.
Джона Гордона, і Леннона, ну, американської селекції. Завіз дерев'янк. Ой, Василь Прокопович Кравченко.
Ні, ні, подожди, почекай. Василь Прокопович Кравченко, дуже за це йому велика подяка. Він зробив дуже таку серйозну роботу. І в нас є відео, де ми у нього в гостях, і де ми пробуємо його іменно віргінські сорти. Ось вони невибагливі, вони, якщо вони ранні. Якщо вони, от, е, чому? Тому що у віргінки є одна особливість. Дивіться, східна і гібридна хурма, якщо вона не дозріла на дереві, от в такому вигляді, її можна покласти разом з яблучком десь у ящичок, так, і вона у вас дозариться, дозариться.
Дозріва, дозарюється, да.
Є таке поняття, дозариться вона. А віргінська хурма, вона не дозарюється, вона повинна визріти тільки на дереві. Тому, тому нас цікавлять, наприклад, тільки ранні сорти. Сорти, які дозрівають у Дніпропетровській області, е, коли, так, значить, кінець вересня, початок жовтня, середина жовтня. Це у нас є е, як, е, каталог цих сортів. Ще не всі, правда, в нас плодоносили. Не всі плодоносили. Але коли вони почнуть плодоносити, я буду вистав-, ми будемо виставляти відео, і люди буду, я буду показувати людям, що це все-таки теж добра і гарна хурма, люди будуть тоді вже, можна буде подивитися.
І віргінській хурмі потрібен запилювач.
В віргінській хурмі, так, їй потрібен запилювач, але, але, тобто їй треба бажано посадити хлопчика, щоб він її запилював.
Але зустрічаються.
Але, да, ось зустрічаються такі випадки, коли, в принципі, гібридна, от чоловік нам каже, вона, у нього віргінка росте тільки чиста віргінка, і немає запилювача, і вона плодоносить.
Нема запилювача, ага.
Так, ще запилювачем може виступати Божий дар. Із гібридів може виступати Божий дар.
Може.
То, в принципі, але він дуже теплолюб, ну, він такий теплолюбий, теплолюбний, да.
Ну, двадцять три, да, максимум.
До двадцяти трьох градусів він витримує. Ось, значить, по гібридній хурмі ще що я хочу сказати.
Е, да, вона не крупна. І, е, по, по, а я що сказала?
По віргінській, мабуть. Гібридної.
По, по віргінській, да, по віргінській хурмі я ще хочу сказати, що да, вона не така крупна, але вона добра, смачна.
Ну нічого.
І я завжди хочу сказати, що, ось, наприклад, у нас абрикоси, да, є, як ми то в ді-, в дитинстві казали, ну, на щепленні, ми казали каліровка і казали дичка.
Дичка і кольоровка.
Да, то дичка іноді була і дуже смачна, і ми їли і дичку. Да. Так же, так же само і тут. Е, але е, це не дич, да, і розмір дали, як у дички.
І розмір як дички десь. <laughs>
Але це не дичка, це сорта, сортова. І, наприклад, сорт ен сі десять, е, він дуже нам нравиться, тому що цей сорт, він взагалі не має насіння, або одне насіння, або взагалі його немає.
Дуже подобається. Сушить можна.
Його дуже гарно сушить. Вони невеличкі, о, на початку жовтня вони вже зріють, вони вже є, навіть в кінці вересня іноді бувають вони вже. І їх можна їсти, сушити, і, в принципі, да, як цукерки.
Цукерки.
І для людей, які живуть у Чернігівській області, там Суми, Чернігів, якщо можна запросто їх садити, вони теж, вони не вибагливі.
В цьому році вже закінчився.
Але в цьому році, да, вже закінчилися в нас саджанці, закінчуються, вже почти закінчилися, да.
Саджанці.
І той, хто вже дзвонить, вже люди питають, але ну, якщо люди писалися з весни, це можна, можна розуміти це. Ми з Володією, у нас тільки, я вже казала, у нас тільки чотири руки, дві у Володі, дві у мене. Все, що можемо, ми робимо. Ну, це такий невеличкий лікбез. Значить, ще що хотіла, віргінську хурму ще не треба вкривати. Не треба. З нею танці з бубном, як я кажу, да, не треба робити.
Да, тридцять-тридцять п'ять короткочасно витримує.
Ще що по, по віргінській хурмі, ще що я хотіла сказати, що ми свої саджанці всі щепимо на віргінську хурму і на дворічні, ми беремо дворічні саджанці віргінської хурми, щепимо навесні і осінню ми їх вже продаємо. Ось, Володя, зараз, щас, давай покажемо, тут у нас є вони. Ось. Ось вони. Оце ми вже показували, в принципі, це щеплення, це Дар Софіївський, по-моєму, да, чи Соснівська?
Ну це, це, це щеплені вже. Та це тут різні.
Да, тут і Дар Софіївки, і, і Соснівська, і ось вони, бачиш?
Тут різні. От, оце дар Софіївки.
Оце вони. Оце Дар Софіївки, вони більше за розміром. А ось, покажи, Володя, трошки нижче. Оце подвой, який підщепа, да.
Ну це, ну це підщепа однорічна.
Покажи, оце однорічна, оце однорічна підщепа, яка чека на наступний рік ми вже будемо її щепити уже.
Це однорічна підщепа. Будемо щепити, да. Ну ось підросла така сама підщепа, трошки побільше.
Да. Ну, давай, Володя, все закінчувати, щоб воно не було длинним відео. В принципі, все, що хотіла, я сказала, мабуть. Да? І, і, значить, відправляти ті, ті, хто в нас замовив саджанці, не, не переживайте, я всіх буду обдзвонювати і всім буду е, тоді е, адресу питати, там, куди відправляти, як, роз, як розраховувати, це буде вже, вже е, коли ми, да, коли почнемо викопувати.
Коли почнемо викопку?
А викопувати я вже казала, і від... Володя вже казав у відео, що викопувати.
Десь всередині листопада гадаємо, що почнемо.
Бачите, бачите, воно все зелене ще стоїть, все стоїть, за куди його ще копати не можна.
Ну так, да, заморозки треба, щоб листя вже почали.
Так.
Хоча б жовтіти.
Ну, ось таке, ось таке невеличке інформативне відео. Я бажаю, щоб у нас в Україні був мир, да, обов'язково був мир.
Був мир.
Якщо наладиться мир, то ми, українці, ми дуже сильна нація. Ми з усім упораємось. Переживали і не таке, і це переживемо. Так що всім до побачення, гарних врожаїв і миру.
Да, все, на все добре.
На все добре.
Пішли вже їсти хурму.
Да.